Вітаю! Сьогодні я вас запрошую до світу активних розваг. Вже набуті навики роботи з мотузкою та альпіністським спорядженням стануть у нагоді. Це мотузковий парк, і оту висоту я братиму прямо зараз. Скажіть, це страшно?
Нет, на самом деле нет. Достаточно иметь более-менее физическую подготовку, и любой человек может пройти.
А який найстарший та наймолодший екстремал був у вас?
Самый взрослый человек, который лез, женщина, ей было 57 лет, пролезла, по-моему, за 15 минут, если я не ошибаюсь. Официально мы пускаем с 14 лет, но если в сопровождении взрослых или инструктора, то можно и помладше. Там главное не бояться. Если нет страха, то все остальное вы преодолеете.
В якому спорядженні варто приходити до вас?
Желательно, конечно, иметь спортивную одежду, спортивную обувь, чтобы четко фиксировалась на ноге. Нежелательно в шлепанцы приходить, потому что вы там будете идти по стальному тросу, можно поцарапать ноги.
Наскільки надійна система безпеки?
Максимально надежно. Сколько было случаев, когда люди срывались, ну, не выдерживали физически, то ни разу не подводило.
Та якщо вам самотужки боязко, інструктор буде проходити шлях разом із вами.
Давайте пройдем, будем одеваться.
Перед кожним прокатом спорядження його оглядають на справність і обов'язковий інструктаж поводження на немалій висоті.
На самой последней площадке, перед тем, как съезжать по троллею, вы должны будете обратить внимание на сетку, чтобы там не было людей. То есть перед вами человек съехал, вы должны будете дождаться, пока он не слезет до конца.
Ну все, я пішла. А точніше, полізла. Кожна наступна жердина по-іншому катається, тому тут треба володіти своїм тілом, як на мене. І ще один тур пройшла. Такий комплекс перешкод різної складності сподобається усім, я в цьому переконана. Хіба що? Я зараз говорити не можу, тому що я сконцентрована на тому, як йти рівно і не впасти, аби не засоромити телеканал Tonis. І останній етап здався найскладнішим, не лише на погляд. О, боже мій, невже ми будемо якось... Так.
І найочікуваніший етап – те, до чого я так довго йшла. За дорослий тролей ви віддасте усього від 40 гривень в будні та 50 у вихідні, за дитячий вдвічі менше.
Фізична підготовка таки мусить бути. Не знаю, як скоро, та спорт точно війде до мого графіку. Бо тоді я точно почуватимуся як сир в маслі. Випробуйте і ви себе, і свої сили.